Виконуємо номер 1256 із підручника Алгебра 7 та номер 57.12 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Човен рухався 2 години за течією і 5 годин проти течії, подолавши за цей час 110 кілометрів. Швидкість човна проти течії становить 70% від швидкості човна за течією. Знайдіть власну швидкість човна та швидкість течії. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину, а швидкість течії y кілометрів за годину. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину, а швидкість течії y кілометрів за годину. Тоді швидкість човна за течією річки дорівнює. Ми до власної додаємо швидкість течії кілометрів за годину. А проти течії ми від власної віднімаємо швидкість течії х відняти y кілометрів за годину. За 2 години руху за течією човен подолає. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому за течією х додати y множимо на 2. 2 помножити на х додати y кілометрів. За 5 годин проти течії ми час множимо на швидкість проти течії. 5 на х відняти y кілометрів за годину. Разом ця відстань становить 110 кілометрів. Маємо рівняння. 2 помножити на суму x і y, додати 5 помножити на різницю x і y, і це дорівнює 110. Швидкість човна проти течії становить 70% від швидкості човна за течією. Маємо друге рівняння. Швидкість човна проти течії становить 70% від швидкості човна за течією. Маємо друге рівняння. 0,7 помножимо на суму x і y, і це дорівнює різниці x і y. Це у нас швидкість за течією, швидкість проти течії. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. І тепер маємо перше рівняння, складаємо систему рівнянь. Перша 2 помножити на суму x і y, додати 5 помножити на різницю x і y дорівнює 110. І друге 0,7 помножити на суму x і y дорівнює різниці x і y. Розкриваємо дужки. Маємо 2х додати 2y, додати 5х, відняти 5y дорівнює 110. У другому рівнянні 0,7х додати 0,7y дорівнює х відняти y. Зводимо подібні доданки. 2х додати 5х буде 7х, 2y відняти 5y буде мінус 3y. Х і мінус y переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний.
У правій буде 0. Перше рівняння переписали, а в другому зводимо подібні доданки. Отримаємо 0,7х відняти х. Це буде у нас мінус 0,3х. 0,7y додати y буде додати 1,7y і дорівнює 0. Тепер помножимо перше рівняння системи у нас, помножимо друге на 10 спочатку. Перше не чіпаємо. Маємо 7х відняти 3y дорівнює 110. Друге буде у нас, переносимо кому на один знак, це буде мінус 3х додати 17y дорівнює 0. Ну, от тепер, щоб у нас були протилежні коефіцієнти, нам потрібно перше рівняння помножити на 3, а друге на 7. Маємо 21х відняти 9y дорівнює 330. У другому мінус 21х додати 70 до 49 – це 119y дорівнює 0 на 7 – 0. І тепер бачимо, при зміні х у нас 21 і мінус 21, додаємо рівняння наше почленно. 21х додати мінус 21х – це буде 0. Мінус 9y додати 119y буде 110y. І 330 додати 0 буде 330. І тепер нам залишається поділити на 110. Отримаємо 3. Y дорівнює 3. Підставляємо значення 3. У перше рівняння знаходимо, замість y знаходимо відповідне значення х. 7х відняти 3 на 39 дорівнює 110. Переносимо мінус 9 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 110 додати 9 – це 119. І тепер поділимо на 7. Y дорівнює 3, х дорівнює 119 поділити на 7. Отримаємо y дорівнює 3, х дорівнює 119 поділити на 7, це буде у нас по одному, із 49 – 17. Робимо висновок. Отже, Власна швидкість човна 17, ми за х позначали, кілометрів за годину. А швидкість течії 3 кілометри за годину. І записуємо тепер відповідь. Відповідь. В умові задачі стоїть питання: знайди власну швидкість човна та швидкість течії. Отже, 17 км за годину і 3 км за годину. Номер 1256 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.12 із підручника «Математика 7» виконано.